Привіт, друже! Чи пам'ятаєш ти правила поведінки вдома? Особливо, коли батьків немає поруч. Чим можна гратися, а які предмети можуть бути небезпечними для гри? Подивись навкруги. У кімнаті на полиці шафи лежить червона коробка з хрестом. Матуся ховає її до шафи. В цій коробці зберігаються ліки на випадок, якщо хтось захворіє. Називається ця коробка аптечка. В аптечці є багато пігулок, мазів, сиропів, настоїв. Також є йод та зеленка, бінт та вата, лейкопластир на випадок, якщо хтось травмується. А ще в аптеці зберігається термометр, яким матуся вимірює температуру, і навіть шприц, яким можна ставити уколи. А ще в аптеці може бути вітаміни, котрі тобі назначив лікар, і ти їх приймаєш кожен день, якщо це потрібно тобі. Всі ці речі дуже необхідні, і вони зберігаються в аптечці. Чи корисна аптечка? Так. А чим вона небезпечна? Так. Бо ти не знаєш, як приймати ліки і як, чим, коли можна користуватися. Тому дітям ні в якому разі не можна брати аптечку. Послухай віршик Любові Яковенко «Не користуйся сам ліками». У будиночку в овечки десь під стелею аптечка. На стілець мала забралась, до аптечки вмить дісталась. Розкотилися пляшки, склянки, чути запах валер'янки. Мама сердилась на доньку, відмивала їй долоньки. Ліки дуже небезпечні, дітям в іграх недоречні. Грай в безпечні ігри. Гарного дня!